Дістаємо камінчик з таких бурлячок. На ньому знаходимо ось таких жучків. Надіваємо їх на гачок. Так, смачно надягаємо. І потім ловимо ось таких теляточок. Ось такеньких ловимо пліточок. Ще можна ловити на таку траву. Ну, сьогодні я на неї щось не хочу ловити. Ну, на таку траву клює крупна плітка, десь така як ця. Просто сьогодні на синчик клює крупна. Чи ручейник. У нас на нього кажуть, на оцього жучка синчик. Не знаю, чому він зелений взагалі. І ще можна ловити на траву. Так як сьогодні на синчик клює крупна, то я не бачу сенсу ну, міняти приманку, як працює ця чудово. Ось. Як завжди в айфона фокусі. Не ахті. Кидаємо туди. І поплавок йде на нас. Підмотуємо, підбираємо і зачастую клює, хоч я кидаю подальше, вже де ось до спад іде. За метр до оцього зачастую. Саме більше покльовок було перед, як вже падає вода. Скажіть мені, будь ласка, хтось таку пліточку бачив? Ось нога моя. А ось цей монстр. Я не шкодую, що я сьогодні рішив підзабити на хищника, рішив половити пліточку, як я раніше ловив. Ви тільки погляньте, ось нога, а ось цей звір. Бій неймовірний дає в перекаті, в бистринки. Ну просто бомба. Півтора години рибалки. Чотири з половиною кіло. Та-да.